Цей курган займає четверте місце в Буджаку за своїми розмірами. Він є одним з найвеличніших. 10 метрів орієнтовна його висота, діаметром 80-100 метрів. В таких земляних насипах ховали скіфську аристократію, царів та великих полководців. Скіфи були язичниками за своєю релігією, тому, відповідно, разом із ними туди клали в могили найнеобхідніше – від побутових речей, починаючи і закінчуючи бойовим конем, прислугою, і в деяких випадках навіть ховали разом із царем і дружиною, якщо вона виявляла бажання не продовжувати своє життя після смерті чоловіка. Кургани використовували як спостережні пункти. Охоронці племені, коли бачили небезпеку, могли запалити вогонь для того, щоб показати наступним, що є небезпека і плем'я має бути готовим зустріти ворога. Кургани розташовані на пагорбах приблизно на одній лінії, для того, щоб був кращий обзор і бачити можливість нападу недругів. За часів німців цей курган називали Брієнська гарматна гора. Чому саме так, достеменних відомостей немає, можна тільки здогадуватися, що цей курган могли використовувати під час ведення бойових дій у 17, 18, 19 століттях як місце розташування якраз гармат для ведення обстрілу. В таких курганах зазвичай не тільки одне поховання, тому що не тільки скіфи ховали свою знать в курганах, а інші кочові племена і народи, які проживали на наших територіях. Зазвичай, коли клали перше тіло в курган, подекуди через декілька років, інколи через 1000 років, підкладали і інше тіло. Обабіч, зверху, і таким чином цей насип ставав великим, тому що для однієї людини накласти таку груду землі, звичайно, це було на той час практично нереально. Офіційних даних стосовно того, що цей курган був розкопаний, немає, і сподіваюся, що воно так і залишиться на згадку майбутнім поколінням. Стосовно цього кургану є цікава історія. У 1873 році троє молодих брієнців, брієни – це німецька колонія, яка знаходиться там в долині, вирішили розкопати курган, оскільки хтось їм розказав, що там можуть бути дуже цікаві речі. Протягом трьох ночей восени вони розкопували вершину кургану, допоки їх не запримітив староста села. Він сказав їм під страхом суворого покарання засипати все так, щоб не було замітно, і бажано, щоб це ніхто не запримітив. Тому брієнці наступні декілька ночей робили свою роботу, але в зворотньому порядку закопували все те, що вони там почали розкопувати. А нічого, звісно, вони не знайшли, тому що це були діти до 10 років.
Цю історію розказав Герберт Остер, це бесарабський німець, який у 1994 році після розпаду Радянського Союзу відвідав Брієни, оскільки він був мешканцем цього села. І тоді він востаннє піднявся на курган і розповів цю історію.